І до кримінальних новин Кам'янського. Поліцейські прикрили роботу шахрайського кол-центру, диспетчери якого вимагали гроші у довірливих кам'янчан. А от жінка з Харкова обікрала пенсіонерку, яка одразу подзвонила до поліції. Про це більше розповімо в черговому дайджесті кримінальних подій від правоохоронців Кам'янського. Поліціяни припинили роботу шахрайського кол-центру, який був розташований в самому центрі міста, де працювало близько 20 людей. Обшук проводився в межах кримінального провадження по третій частині статті 190 Кримінального кодексу України.
Оператори щоденно телефонували громадянам, представлялися співробітниками банка, дізнавалися їх конфіденційну інформацію, після чого, отримуючи дані паролі до карток, виводили кошти громадян на інші рахунки. Поліцейські провели обшук у приміщенні офісу, вилучили комп'ютерну техніку, чорнові записи.
І у продовження теми крадіжок. Жінка під приводом візиту працівника соцслужби втиралася в довіру і обкрадала літніх людей. Одна з крадіжок сталася 2 листопада. По обіді до 79-річної жінки завітала небажана гостя, яка залишила оселю із грошима старенької.
Та спитала, чи не надає бабуся житло для переселенців. І розповіла, що вона шукає житло для переселенців або кімнату з підселенням до літніх людей. Жінка, аби дізнатися подробиці даної інформації, впустила її до себе в квартиру. Поліцейські відпрацювали територію, протягом години затримали злодійку.
Жінку затримали та повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.